Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами дивитися ще одну актуальну тему, яку в тому числі ви просили розглянути. Тема про так званий поділ України на три частини. План Росії, який вона собі там придумала, як пишуть, ще минулого року, орієнтовно в грудні двадцять третього року. І сьогодні будемо дану інформацію дивитися, що цей план з собою взагалі являє, чи є він, можливо, вже кудись переданий, наприклад, там Сполученим Штатам Америки. Ну і те, що вас, звичайно, цікавить, чи вдасться Росії його реалізувати. Господи, відведи, звичайно, але ви питаєте, тому я буду робити сьогодні розклад і це дивитися. А помічник на задньому фоні буде мені допомагати своїми балачками. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Отже, знайшов я також в мережі таку більш розгорнуту статтю. Ось про що, власне, йдеться мова. За інформацією ГУР, цей документ був підготовлений Міноборони та Генштабі Збройних сил Р Ф приблизно рік тому. Росія дійсно має довгостроковий план щодо поділу української території на три частини. У Р Ф цей план підготували із прогнозом розвитку воєнно-політичної ситуації у світі до дві тисячі сорок п'ятого року. Перш за все, ГУР знайомий з цим документом. Це коментар Скібіцького. Знайомий з цим документом ГУР, він говорить, скажу більше, цей документ був підготовлений Міноборони та Генштабі Збройних сил Р Ф приблизно у грудні минулого року. Зазначений документ лягає в основу перспективного оборонного планування на певний період часу, мінімум десять років. Зокрема, цей документ був розроблений на період дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі тридцять п'ятого років з перспективою до дві тисячі сорок п'ятого року. Він нагадав, що недавно керівник ГУР Кирило Буданов озвучив деякі елементи цього документа. Зокрема, Буданов зазначив, що Р Ф намагатиметься вирішити в лапках питання України до дві тисячі двадцять шостого року, що і прописано в цьому російському документі. А тепер скажіть, я говорив за дві тисячі двадцять шостий рік. Було таке діло? Було. От і маєте чергове підтвердження, що вони собі щось там напланували. А так як Росія заявляє, що в них ще там є того навіть радянського озброєння, щоб ще добрий рік воювати, тобто весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, от називається, робимо далі висновки. Де ж ті прогнози про припинення гарячої стадії війни до кінця року? Скажіть мені, будь ласка. Я, звичайно, тільки за, але ситуація і факти показують зовсім інші моменти, по крайній мірі, поки що. До кінця року ще є добрий місяць, але, але, але. Так, зупинятись вони не планують. Що ж далі, про що йде мова?
Також керівник ГУР був впевнений, що Росії не потрібна не якась частина України, а вся Україна. І цей сценарій розвитку подальшого з можливим поділенням території актуальний навіть не на дві тисячі тридцять п'ятий — сорок п'ятий роки, він вже буде актуальний найближчим часом, на дві тисячі двадцять шостий рік, а може й раніше. Ви чули заяву Путіна стосовно українських територій, він вже говорить, що Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області і Крим – це начебто території Р Ф згідно з їхньою конституцією, уточнив Скібіцький. От. Ну і, власне, там є отака карта, де західні регіони, там по лінії Рівненська, Хмельницька, Чернівецька область, так, спірні території. Потім центральна вся, в основному Україна, там північна, центральна, частково південна, це пише проросійське державне утворення. Ну і, власне, нові регіони Р Ф – це Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області і Крим. От, ем, також, якби говорять, що ще той документ ніби по факту не переданий США, зараз ми про це подивимося. Ну і, звичайно, я так розумію, що... Я так розумію, що, власне, оцей от документ, прописаний по розподілу України, передбачає встановлення в Києві якогось проросійського уряду, який, власне, би мав оце все допомагати реалізувати. Тому перше питання. Перше питання з приводу того плану. Дивимося. Загалом, що нам покаже розклад в плані його реалізації. Так, перша карта. Ну, бажання, наміри дуже-дуже великі. Далі. Але не так то все просто, якби їм хотілося. Десятка жезлів перевернута. Робота над реалізацією цього плану все рівно буде тривати. Так як я, в принципі, теж говорив, поки в Росії є правляча путінівська влада, спокою в Україні не буде. Не буде. Карта четвірка мечів. Пауза. І так якби, ну, питання на паузі, поки нема активного якогось вирішення чи такої якби реалізації. Прагнення є, але самого моменту реалізації немає. Ну, мабуть, немає дев'ятка мечів, тож якби негативна карта для них. Куда замахнулись? На що замахнулись? Ще й хай ті решти території повернуть, що поки що вони окупували. І е, пошук підтримки. Пошук підтримки, пошук фінансової, матеріальної підтримки. Ну і король, тут йде королева Пентаклів. Це от якраз так, як тут написано, що план цей передбачає встановлення в Києві проросійського уряду. Давайте подивимося, чи їм з часом вдасться цей проросійський уряд встановити. Ні, ні і ні. Три карти негативні. Господи, слава тобі.
Тут так само карти негативні. Тобто, якщо їм не вдасться встановити проросійський уряд в Україні, то про яку реалізацію того їхнього плану може йти мова? Грубо кажучи, ні про яку. Так, силовим методом, то, що вони ще хочуть максимально захоплювати і будуть зараз над тим працювати. Так. Про це я теж говорив неодноразово. І зараз ще поки там навіть по факту Трамп добереться до свого офіційного призначення як президент, спокою далі в Україні не буде. І поки російська влада по факту актуальна є, спокою в Україні не буде. Вони не хочуть ніяких переговорів, вони не хочуть ніяких е, домовленостей нормальних на якихось, е, тільки на їхніх умовах, так? На українських умовах це навіть не обговорюється. І взагалі, і взагалі з того, що відбувається, бачите, це вкотре той план доводить те, що я казав. Що навіть якщо там відбудеться якась, як дехто там каже, а от вже там хай би ті території, які є, віддали, і вже би хай війна припинилась. Так мова про те, що вони не зупиняться. Ви це розумієте? Ось про що говорить дана карта. Що навіть за умови ми беремо якихось таких взагалі поганих сценаріїв, і їм віддають якісь там території України, вони на цьому не зупиняться, вони полізуть далі. То смисл. Але я тішуся, що наразі реалізації того їхнього плану в Україні карта не показує. І дай Бог, щоб тої реалізації по факту і не було. Хай Господь Бог всі ті їхні плани зруйнує в пух і прах. Ну, але це може бути і пов'язано з тим, що якраз по енергії двадцять п'ятий двадцять сьомий рік в Росії йде активна енергія зміни їхньої влади, правлячої, тої керуючої, зміна якоїсь там сили. Як воно буде, побачимо. І дивимося, чи цей план кудись вже переданий для розгляду. Кудись це передусім Сполучені Штати Америки. Отут відповіді йдуть, що е, щось вже передано було раніше, але не в повній мірі, і воно якось так подається під якимось іншим кутом зору, ніж воно от насправді виглядає. Можливо, воно передається тільки в контексті оцих територій Луганської, Донецької, Запорізької, ну так як вони вже їх назвали, що це російські території, Херсонської тери- області і Крим. От в тому плані так. В іншому плані, щоб вони оце так прям передавали і вимагали, тут поки що карта закрита. Все-таки найперше вони би хотіли захопити саме ті території, які я тільки що назвав. А далі, якби вони вже поставили якийсь проросійський уряд в Україні, то і відповідно далі оцей поділ вони би просували однозначно. Але так як по розкладу цього уряду також, дай Бог, щоб і не було в Україні проросійського, Тому і ці всі їхні плани хай підуть пухом і прахом, і так і залишаться на рівні отої картинки. І не більше. Картинки в інтернеті. Ось таке, такі розклади по даній темі. Ви просили подивитись, я подивився. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Продовжуємо наш рух до перемоги. Почуємось, бережіть себе.